Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях школярі школи номер 302. І почнемо ми з традиційної теми «Ваш улюблений предмет у школі». Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Мені найбільше подобається англійська мова.
А чому?
Тому що в майбутньому я мрію стати тележурналістом, і мені це потрібен цей урок.
А які у вас оцінки з цього предмету?
Добрі, 11, 10.
Добре.
Тримай.
А ви можете розказати, який предмет найменш улюблений для вас?
<laughs> Фізкультура.
А чому?
А я на неї не хожу.
А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Ні. Мене просто на уроках немає.
Добре. Передавайте мікрофон. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
Це було з алгебри. Учитель мене сразу не взлюбив. <laughs> Погані враження. Щоб такого більше не случалось.
Але я сподіваюся, ви виправитеся і все буде добре.
Да. Да.
А ви коли-небудь отримували 12 балів? А з якого предмету?
Так, було діло. З фізкультури.
Добре, це було дуже цікаво. На вашу думку, які з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Англійська мова.
Добре, я вас зрозуміла. Навіщо дітям математика?
Ну, щоб могли рахувати, <laughs> не знаю.
Добре. Навіщо дітям історія?
Щоб вони знали історію рідної країни.
Дякую. Багато у вас відмінників у класі?
А у нас в класі 4 відмінники.
Я відмінниця.
А чи багато є двічників?
Більше половина.
Добре. Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником?
На мою думку, відмінником.
Чому?
Ну, тому що коли ти гарно вчишся, ти багато знаєш, і тобі це згодиться у житті.
На вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників або двічників?
Звичайно ж, відмінників більше.
Чому ви так думаєте?
Бо вони всі подлизи.
Скажіть, а вас вдома хвалять за гарні відмітки?
Нет.
А за погані сварять?
Нет.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найгірше?
Без интернета месяц.
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
Що?
Як ви думаєте, яке. Так, почекайте. Що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
За контрольну.
Добре, я вас зрозуміла. Передайте, будь ласка, далі мікрофон. А ви хотіли би, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це не має для вас значення?
Я гадаю, що, напевно, це не має для мене значення. Звичайно, б хотіла, щоб вони добре вчилися, але це вже як вийде.
А чому?
Ну, тому що я гадаю, що їм потрібно вчити тільки важливі предмети, а ті, що вже другорядні, ну, це вже не дуже важливо.
Добре. На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була Сінанян Анастасія та KidsWill TV. До зустрічі!